Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні восьме квітня і поговоримо про кілька останніх призначень президента України, які стосуються заміщення вакантних посад наших послів в інших державах. Отже, Зеленський провів низку таких призначень і, зокрема, Андрій Костін відправився послом в Нідерланди, Олексій Гавриш послом в Норвегію, Олександр Нечитайло послом України в Китай. Ну і далі ще ми отримали посла в Аргентині, Парагваї, Фінляндії, Казахстані, Лівані, Ісландії. І також Андрій Мельник, він став постійним представником України в Організації Об'єднаних Націй. Дуже довго Зеленський, власне, тягнув з цими призначеннями і виникало дуже багато питань, чому ці вакантні посади не закриваються, але от, врешті-решт, з'явилися офіційні документи. Частково це, мабуть, пов'язано з тим, що узгоджували прибуття тих чи інших персон в кожну конкретно взяту країну, зокрема в Китай або, наприклад, в ту ж Норвегію. Прізвища були давно відомі, але призначення відбулися тільки зараз. По всьому іншому, ну, можливо, тільки-тільки дійшли руки. Взагалі Зеленський не надто активно у нас послів призначає, і це була вічна проблема, починаючи ще з дев'ятнадцятого року, коли в нас при достатньо великому і потужному дипломатичному корпусі величезна кількість послів були, ну, країн були без послів, і, власне, Офіс президента не надто поспішав займатися цим питанням. Ну, не робити це зараз, це взагалі виглядало, м'яко кажучи, трохи дивно, тим більше мова йде про ключові для нашої держави країни, такі як Нідерланди, Норвегія і особливо Китай. В Китай дійсно поїхав фаховий дипломат. Це, в принципі, великий плюс, і це очікувана така історія, оскільки перебування до цього часу Рябікіна, ну, закінчилося нічим. Ніхто не чув, чим він займався, як він взагалі з китайською стороною комунікував і як це впливало, власне, наприклад, на російсько-українську війну. Так що в цьому контексті будемо сподіватися, що певні позитивні зміни там обов'язково відбудуться. Але в усіх цих призначеннях найголовніше, ну, мабуть, призначення колишнього генерального прокурора Андрія Костіна, який, як це і прогнозували ще після того, як він був відправлений у відставку, відправився в Нідерланди. Теж для нас дуже важлива країна, країна, яка є одним з найвідданіших партнерів України, передає нам багато і грошей, і, власне, зброї. Країна, яка велику увагу приділяє таким, знаєте, правовим питанням переслідування і притягнення до відповідальності, в тому числі російських військових злочинців. І зараз в цю країну їде людина, яка працювала генеральним прокурором, і після якої ми отримали, ну, по суті, давайте відверто говорити, розвалину або до невпізнаваності реформовану, якщо можна так сказати, Генеральну прокуратуру в Україні. Я нагадаю, що пан Костін взагалі пішов у відставку після величезного скандалу, коли з'ясувалося, що значна частина прокурорів, які є в Україні, ну вони там більшою мірою в одній області були зосереджені, але потім, коли провели розслідування, з'ясували, що це поширене взагалі явище, пооформлювали собі фейкові, ну, фактично інвалідності, і таким чином вони уникнули призову як до армії, так і, власне, отримували, що це дуже важливий момент, отримували додаткові певні преференції з державного бюджету України у вигляді там пенсії, різноманітних інших там пільг, які, ну, можна по закону було мати. І таким чином, коли там почали просто все це розслідувати, виявилося, що, ну, вони там купили фактично собі ці інвалідності, тобто ніякого відношення до реального стану справ це не мало. Костін тоді сказав, що він піде у відставку, і, і все, і на цьому якби ситуація була закрита, хоча, мені здається, мова повинна була йти не про просту, не про просту відставку, а про понесення в тому числі якоїсь відповідальності, не тільки, можливо, політичної, за те, що, власне, відбулося. Крім того, давайте не будемо забувати, що якщо так глянути ретроспективно на ставлення взагалі Зеленського і його офісу до Генеральної прокуратури, то з дев'ятнадцятого року це якась нескінченна черга скандалів і дуже дивних рішень. Ну, наприклад, такого плану, що там розпочали начебто реформу, але основним наслідком, скажімо, цієї реформи стало просто перейменування Генеральної прокуратури в Офіс Генерального прокурора. Водночас була ліквідована військова прокуратура, і, ну, для нас це, мабуть, найбільший наслідок цієї недолугої реформи, оскільки під час повномасштабного вторгнення її відсутність виявилася, ну, критичною. І от ті справи, які ми зараз бачимо, в тому числі проти кількох військових, там, генералів і полковників, за логікою взагалі, якби вони і виникли, то їх повинна була б розслідувати військова прокуратура. А зараз це роблять цивільні, і це породжує цілий комплекс, скажімо, проблем. Але тим не менше, ця військова прокуратура за часів генеральних прокурорів Зеленського була ліквідована. Попередники Костіна теж дуже непогано влаштувалися. Особливо ми можемо згадати пані Венедиктову, яка послом Швейцарії працює. Теж була така, знаєте, історія, щось робила, щось працювала, але, в принципі, не виконала якісь там поставлені завдання, не мінімізувала там боротьбу із корупцією, і з якимись іншими злочинами в країні, але поїхала послом в далеко не останню країну. І з Костіним повторилася така ж сама історія один в один. Нічим іншим, як платою за вірність, певну таку умовну, да, або, говорячи такою середньовічною мовою, синекурою, да, тобто коли вам дають якусь посаду, на якій ви особливо не будете займатися якимись серйозними речами, але будете отримувати дуже гарну заробітну плату. Ну і взагалі сама по собі посада є цінною, да, є такою важливою, є дуже цікавою. Так от, нічим іншим, ніж цими словами, характеризувати це призначення не можна. Давайте відверто. Пан Костін не є фаховим дипломатом. Виникає відразу питання, що нам робити з десятками, якщо не сотнями, якісних випускників наших вищих навчальних закладів, які працюють, скажімо, в цій сфері, і, ну, враховуючи, що ну, дипломат – це така кар'єрна професія, треба проходити певні щаблі, вони роками там десь працюють на певних різних посадах, але, бачачи те, що відбувається, <clears throat> розуміють, що стати, власне, послом, ну, тобто досягти десь верхівки цієї кар'єри, вони просто не зможуть, тому що тоді призначення відбувається не за професійною ознакою. Очевидно, що ці призначення відбуваються за, по-перше, політичною ознакою. Туди, як правило, потрапляють люди, які так чи інакше ну, представляли чи представляють владу діючу і мають якісь відношення, чи мали якісь відношення, як пан Костін, наприклад, до політичної партії там «Слуга народу». Дуже показовий момент. І другий фактор, мабуть, який є ключовим, це фактор особистої лояльності, особистої відданості. В даному випадку, якщо ти працював на якійсь посаді, навіть якщо ти не досяг якихось результатів або навпаки пропрацював так, що залишилося ще більше питань, або наробив якихось, м'яко кажучи, не дуже якісних речей, але якщо ти при цьому демонструєш максимальну політичну лояльність, повністю підтримуєш діючого главу держави, говориш правильні речі, правильно все коментуєш і клянешся йому вірності, ти можеш бути впевнений, що про тебе не забудуть і обов'язково на якусь посаду призначать. Причому ця посада знов-таки буде не маленькою. Це було, ну, фактично відразу після дев'ятнадцятого року, коли перша хвиля таких звільнень прийшла. Правда, тоді ще багато хто не потрапляв на посади послів, але причина була, знаєте, якраз в чому? В тому, що ті люди, які були звільнені під час першої хвилі за часів Зеленського, це ще там дев'ятнадцяті-двадцяті, по суті, роки, от багато хто з них не дуже добре з Зеленським розійшовся і зараз є його, наприклад, там критиками. І вони, відповідно, посад не отримали. А якщо тебе звільняють, або ти звільняєшся сам, в тому числі за якісь не дуже гарні речі, але при цьому демонструєш цю лояльність, публічно все це підкреслюєш, ну, можеш бути впевнений, що пройде трошки часу, і ти отримаєш ту чи іншу посаду. Тобто про тебе не забудуть, не забудуть і тобі обов'язково віддячать. Тобто головне сидіти рівно на одному місці, не відсвічувати, не робити якихось там радикальних заяв і, не дай Боже, не критикувати президента. І відповідно тоді поїдеш послом в якусь дуже гарну, в даному випадку, європейську країну. Так що в цьому контексті ми побачили просто продовження попередньої політики, політики непотизму або кумівства, по-іншому це дуже складно назвати.
І я бачив, до речі, наукові дослідження, абсолютно наукові, це навіть не розслідування журналістів, які переконливо доводять, що найвищий рівень кумівства і непотизму в Україні якраз був після дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нас прийнято критикувати і абсолютно обґрунтовано період президентства Януковича, але після дев'ятнадцятого року навіть його переплюнули за кількістю людей, які потрапили у владу і потрапили на ті чи інші посади за рахунок своїх особистісних якихось зв'язків, ну або бізнес-зв'язків, або родинних зв'язків. І в даному випадку історія з послами – це просто продовження цієї тенденції. Це абсолютно демотивує наших дипломатів. І я прекрасно розумію, чому багато людей спочатку отримують профільну освіту, але потім ідуть працювати в зовсім іншу сферу, тому що вони просто не бачать для себе перспектив, коли вони спостерігають за подібними призначеннями, і ну, вони розуміють, що на якісь ключові посади потрапляють якраз не кар'єрні дипломати, ну, мотивація в них, власне, залишає бажати кращого. Є в цій історії, до речі, ще одна показов, один показовий момент, це вже не Костіна стосується, а, власне, призначення пана Мельника, який став представником України в Організації Об'єднаних Націй. За дивним збігом обставин Україна терміново скликала фактично в день призначення, ну це вчора відбулося, і вночі, ввечері було призначення, ну, оголошено. Скликала засідання Ради безпеки ООН стосовно того страшного удару терористичного, який Росія нанесла по Кривому Рогу. І знаєте, таке співпадіння, ну деякою мірою, тільки-тільки призначили людину і відразу скликають засідання Ради безпеки, знов викликає дуже багато питань. І ключове питання, а навіщо було чекати кілька днів, доки це призначення відбудеться? Що не можна було це засідання скликати раніше, чи воно повинно стати якимось бенефісом новопризначеної людини? Але тут треба думати не про те, як хтось вступить на посаду і хтось, хтось якось себе проявить, власне, на цій посаді, а треба думати взагалі про інтереси України. На жаль, в даному випадку вони були винесені на другий план, і наслідки цього, я боюся, ми будемо вигрібати ще достатньо довго. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!